Фузя робить мінус по джитері. Заходить в спину, є інфа по ластовому. Ой, куди ж ти полетів, Робері?
Давай!
А полетів Робері в наш наступний раунд, АВП полетіло на сейф. Кудись там незрозуміло. І це шостий раунд для команди Slavs Gaming. А Тусканчик, ось бачиш, це ж тут не всі, ми, як от ми з тобою вболіваємо там условно за Тріпекса, це наш фаворит, да? А Равнік каже, що Тушканчик його фаворит. От так от. Я думаю, що...
Але ми всі, слухай, ми всі повинні. Вибачай, що я тебе перебив, давай, кажи.
Дивись, я думаю, те, що скажу, що наша фанбаза буде збільшуватися. Я думаю, що в кожного з наших гравців буде дуже багато фанатів, дуже багато тих глядачів, які хочуть спостерігати саме за ним, побачити найбільшу кількість кілів саме в нікнейму його улюбленого гравця команди Slavs Gaming. От.
Слухайте, ну, а що, вихід fast? О, Джерікс неприємна позиція, забирає ще Флобіка, але вихід у нас є під А. Це може займати багато позицій. Бен, є розмін, ситуація 3 в 5, знають про апси, знають, що є long, Тріпекс, непоганий фраг по бібліотеці, і забирає ще спину, ситуація вже 3 в 2. О, це можна запирати, це 7-7. Треба грати, треба грати. Там з міда летить. А повинен бачити, повинен слухати його, давай, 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 давай. Пропускає, а він ще пропускає по таймінгу. Як неприємно спину можна забрати, ні? Що там відбувається на шорті? Покажіть мені. Як вони пропустили його? Фух, не пропустили. Залишається останній у нас Спінкс. Лоу-хітовий, про нього знають. Бен грає. Бен відчуває. Бен, останній тушканчик, лоу-хітовий Спінкс, ситуація 1 в 1. Дуже важливий раунд, і це 7-7, іди сюди. Просто йди сюди. Там грошей нема, там грошей нема. Куди? Куди там грати? З чим там грати? Девайси, пістики. Та все, 8-7 запираємо і полетіли. Треба от...
А куди?
Типу, або граєш як справжній чоловік, або...
А куди? А вже все. Вже просто все. Там грошей нема. Це ж перша половина... Перепрошую, перша половина цієї Best of 1 карти. Кажуть, що вірять, що тут ще трохи, і Slavs Gaming будуть достойні проліги. Це коментарів. Ну, дійсно приємно це читати. Тим часом, що ми маємо?
Факт.
Два маки залітають зараз на банан, 3 АК-47, вихід на А. Там один лиш опорник, стягується третій номер команди Millennium Team, не встигає Фузія.
Давай.
Куди, що, один опорник без сайту, куди ви летите? Незрозуміло абсолютно. О, Фузія, до речі, непоганий мінус по житері, тільки що був з дігла, але це дігли. Будуть вони, звичайно, що йти на вибивання. Немає там, я думаю, шансів. Лобік мінус джитері. Другий мінус для себе знаходить Бентен. По Фузії.
Давай, Бен.
Залишається двоє росіян зараз в цьому раунді пістолетному. І все. На церкві вони знаходяться Спінкс, мінус. Ой, побігли хлопці брати калаш.
Іди ж ти сюди.
Хотіли вони щось там реалізувати, але не вдалося.
Браво.
Просто браво. 8-7. Слухайте, ви завжди повинні грати як справжній чоловік. Це стосується не тільки КСу, не тільки кіберспорту. Завжди повинен бути фейр-плей. Це один з головних аспектів взагалі будь-якого спорту. Ти не можеш гнатися за результатом, тільки щоб виграти і йти, ну, на будь-які міри. Так, якщо ми говоримо про перемогу по факту, на папері так, але слухайте, можна було прожати паузу, вони цього не зробили. І що в ітозі? 8-7, їх запирають 3-3 у 4, не соромно. От не соромно просто для себе. А зараз відлетять, а вони відлетять. Я потім подивлюсь, що в них там буде відбуватися. Бо розвалять зараз кабіни так, що буде плохо. Будуть ридати потім 2 неділі після цієї гри. Ненавиджу русню.
Хто згоден з Меті? Ставимо сердечко в чат. Там, до речі, пишуть такі коменти файні, дуже багато коментарів. Знову Тушканчик, він це коментар на минулий раунд. І пише в Never, якщо, перепрошую, некоректно прочитав нікнейм. Русня не солодка, коли їх там, я не буду читати, що написано.
<laughs> Я зрозумів, я зрозумів.
Трошки цензура є, коли їх, ну, скажімо так, дестроє Артемка. Отак от.
Хорошо. Хорошо.
Я завуалював, як міг. Ну, типу, хто в чаті сидить, то якби це все, цей весь момент <laughs> бачить.
Непогано, непогано, дякую.
От. Тому якось так. А, чувак, щоб ти розумів, це я перепрошую, я трошки невоспитаний,
<laughs> Що там, що там? Та забий вообще, русня додому зараз буде їхати, що там?
Ти ж зрозумів, в чому прикол? Я прочитав нецензурне слово, але по факту там того нецензурного слова не було. Ну, то вже такий момент.
Ну що, базований українець, а що ти хотів? Та нормально все, слухай, ну це такі емоції, грають наші хлопці проти, як завжди, негідної, недостойної команди. Вони б могли грати. Якщо б вони прожали паузу, вони б могли показати, що можуть бути нормальні, адекватні росіяни. Але, ну, я щось, ну, я десь брехав, я десь не правий. Ну, рахунок на табло, все. Граєш як чоловік? Окей, нема питань. Граєш як підла падлюка, ну, відлітаєш 8-7 за сильну половину і потім відлітаєш взагалі. Це проста логіка. Це, ну, це життя, це буття. Не треба нічого вигадувати. Просто треба бути, ну, гідною людиною та чемною. Ось і все, це база. Цього притримуєшся, все, в житті у тебе все нормально буде.
Абсолютно з тобою згоден, додам від себе, guys, хто зараз дивиться, у нас, до речі, дивиться 10 осіб. Хто не підписаний на наш Twitch, сабтесь обов'язково, live матчі. До речі, зараз у нас live матч, незважаючи на те, що є вимкнення світла, незважаючи на всі якісь інші моменти, ми маємо те, що ми зараз з вами споглядаємо гру наших хлопців в рамках цього Best of 1 на Інферно. От, і саптесь, обов'язково саптесь на Telegram, саптесь на Instagram, якщо все ж таки ви не залетіли на нашу трансляцію, так, все ж таки не було можливості, можливо, трабли зі світлом знову ж таки. В Інстаграмі зайшли спокійно, просто в сторіс публікується вся інфа, всі матчі, тобто всі результати матчів наших хлопців, всі їх успіхи. Саптесь і просто вболівайте за наших. Тому якось так. А ми, до речі, певно, що? А ми з вами зараз будемо, guys, дивитись уже пістолетний раунд. Паузу в нас зміну сторін ми, в свою чергу, побачили, трошки провели невелику аналітику першої половини. От, і пістолетний раунд зараз буде стартувати від наших хлопців за сайт контртерористів.
Так, ну що у нас тут хлопці вигадують? Залишають одного у нас на Б. І пушать mid. Глянь на чоловіка, просто на чоловіка. Фловік бачить mid. Зараз буде контакт, Джитері. Є розмін. Мінус 2, Джитері мінус 2. Ай-яй-яй, який прикрий розмін, ситуація 3 в 2. Але Тріпекс, глянь, мутиться. Почув пси. Не топає. Розуміє, що може бути. А, там second mid можна буде зараз палити. Від побачили Тріпекса. Тріпекс. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як, куди? Тушканчик, давай. Тушканчик, давай, брат. Так, ну він знає, що буде зі секунда. Який тап від Тушканчика, ситуація вже 2 в 1, розуміє, що це буде А, бомба. Розуміє, що може бути спина, дуже обережно, Тушканчик, давай спину, спину. Тушканчик мінус 2, <laughs> що ти робиш? Ситуація 1 в 1. Залітає flash, розуміє, що можливо бути site. Тушканчик жме. Тушканчик, ай-яй-яй-яй-яй, який прикрий раунд. Глянь, що робить. Глянь, що робить, кібербулить, крусня, клятер. О, зря. Зря. Зря.
Ну, восьмий раунд для росіян, як не як. Я думаю, для наших хлопців це, можливо, якась принципіальна гра буде, в свою чергу. І, ну, тобто, розумієте, українці проти росіян, ці всі моменти, last гра в цьому етері. І що ми бачимо? Тусканчик купує мак, 4 юспа. Тим часом росіян Галіли, Мактен. І що це за раунд? 4. Гравці команди Slavs Gaming знаходяться в апсах, готові приймати вони зараз Джерікса. Джерікс зробив розмін Тріпексу.
Так.
Джитер його розміняв в свою чергу. Кіт старт зажав, мінус 3 отримав. І це дев'ятий раунд зараз для Millennium Team. Буде buy, будемо зараз дивитись. 21 на 12, до речі, йде Тусканчик. Глянь killstat.
Ну, слухай, вже непогано, все одно. Ну що, це було eco. Забрали як могли. Такого могли, нічого страшного в цьому нема. 8-9 можна грати. Сильна сторона. Я думаю, все буде добре. Вболіваємо за наших хлопців. Ну, у мене просто їде вже голова дахом. Я не знаю, чи правильно я сказав це речення, <laughs> якщо перепрошую, якщо сформулював якось як.
Все окей, брат.
Розумієте, як то. Я просто переживаю, я просто переживаю.
Продовжуй.
Я не можу, ну я просто хочу, щоб, ну, за цей... Треба грати як чоловік, розумієш? Так не можна. Так, а що у нас? Вихід під Б. У нас там є тільки один наш хлопчик. Зараз подивимося, як він відіграє. Ні, це не fast, Б, все нормально. Слухай, ну по баю там таке. Бен знаходить open, і ще є інфа по піту. Непогано, треба йти на Б, хлопці. Треба ще один на Б. Треба хелпа. А куди полетів? Куди полетів? Навіщо так відкриватися, хлопці? Навіщо так необережно грати? Треба ж акуратненько, помаленьку. Слухай, там у нас грає в больших пісках.
А мінус бомба буде?
Ай-яй-яй-яй. А мінус бомба? А, я не знаю. А можливо, зараз банан треба піджимати. Давай, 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 давай. Треба можна під Б піджати дуже вчасно. Так, що росіяни у нас вилітають на А-плент. І ще як близько грає спину, подивись! Як перевіряє, який таймінг, боже мій. Флобік, мінус 2. Флобік, ситуація 2-2, Флобік мінус 3 майже розкрутив. Один в один ситуація. Джитері, 1 хп.
Там Флобіку просто не вистачило патронів. Тобто він не міг і третю забрати по факту, але трошки не вистачило патронів. На одному хелспойнті залишився last гравець нашої команди, але тут в дуелі 1 на 1, на жаль, 10-й раунд відходить в копілку росіян. Маємо таку ситуацію зараз, що коштів наших хлопців нема. Це економічні проблеми. Зараз треба якось з цього всього моменту викручуватись, тому що росіяни починають нав'язувати дуже швидку гру, дуже швидкі якісь раунди, заняття позицій. Немає цього шведського КСу, Фузія мінус Флобік Вайт, Тріпекс розмінює Фузію, Джерікс, Тріпекс мінус Джерікс зараз тільки що був, який в свою чергу вбив ще й Бенте на дотовці. Ситуація 2 в 3. Можна цей раунд брати, якщо зараз стакнутись на А сайт, але там лишень на А Тріпекс, який в свою чергу з діглом вже зробив в цьому раунді мінус 2. Позакидували. Позакидували зараз росіяни гани на дахи будинків на цьому прекрасному Де Інферно, щоб наші хлопці не могли зараз, якщо все ж таки бомба буде встановлена, засейвити ці гани. От. Метті Мет пише
А що я?
нам "Слава Україні". А я знаю, що йому скажу? Героям слава! Тріпекс мінус один, кітстар, доволі так от вчасно він зробив цей мінус.
Слухай, 2-2.
О, вилетів тільки що тусканчик, ну, на жаль, там був 5-7, Робері його вбиває, не ставиться пачка.
Ай-яй-яй-яй.
Тріпекс. Мутиться Робері під зараз фонтаном і все ж таки вдвох дожимають Тріпекса.
11-8. Кошти є. Я хочу побачити 2 АВП. Ні, 2 АВП не буде. Тріпекса є авік. Зараз буде він, я думаю, робити грязюку в цьому раунді. Там, до речі, АВП від Фузії є. І це buy на buy.
Знаєш, що я тобі хотів сказати? Якщо б зараз була ставка, можна зробити, на Slavs Gaming був би дуже непоганий кеф, я б зараз поставив, бо дивись, зараз забираєш девайсний, там грошей небагато, буде мінімальний loss-бонус. Потім це 10-11, ще граєш оружейний і все, можна грати на девайсах, тому вболіваємо за наших хлопців, віримо у перемогу, вони просто вже не вистачає, ну, нервів жодних, я тут просто горю дотла. Кікстарт у нас піджимає вже mid, дуже динамічно грають росіяни. Як Бен так грає з ХЕ, ну так не можна було необережно, це був smoke, залітає по міду, Кікстарт залітає у нас на long, по ньому є інфа, бо він відкидує у нас smoke під арочку, відкидує flash. Так, ситуація 4 в 5, ну як необережно? G3, обережно, будь ласка, будь ласка. А що це було? А, це teammate, це teammate, ну куди ви летите? Ну хлопці, не поспішайте, будь ласка, обережно, там грошей нема. Ситуація 3 в 5. Є розмін. Б-план чистий. Millennium Team це розуміють, вилітають у нас на Б. Ну це треба сейвити, авапу, М-ку, я не знаю, куди вони йдуть, там 4 в 5, вибити закритий плент було неможливо. Хлопці, треба сейвити, будь ласка, я вас прошу, почуйте мене. Ну куди, навіщо? Ну там немає девайсів, це зараз просто можна бути вихід на 13-8. Тріпекс грає 1 в 3. Нема грошей, про нього чують, можливо, хоче когось бити. Тріпекс. Ні, по-хорошому це треба було сейвити, бо зараз буде економічний або форс на морально-вольових, і це, можливо, вихід на 13-й, бо я не знаю, навіщо вони пішли. Логічно було б засейвити, дійсно, і з точки зору економічної, і взагалі були б девайси, і ми знаємо, як наші хлопці стріляють, там он, Тушканчик 20, Тріпекс 21. Навпаки, я вибачаюсь, можна було б відіграти навіть за ВП, ну, один девайс на А, один девайс на Б, все, дали гранатку на Б снайперу і полетіли. Але бачиш, хочуть хлопці перемагати, можливо, трохи нервують. Ну нічого, 8-12, це ще не кінець.
Прожимають, до речі, зараз mid. Роберт знаходить мінус по Тріпексу. Тріпекс близько зіграв до секонд міда. Жмуть зараз банан. Тусканчик просів, 58 хелспоінтів у нього залишається. І це вже 4 в 5. Є 3 Дігла, 1 5-7, є армори. Треба цей весь момент реалізовувати. Принаймні намагатись. G3 зараз байтить банан. І що це буде? Застигли росіяни на міду, мутяться в піту, не знають, куди виходити, очікують якоїсь ще агресії від наших хлопців.
Але зараз, глянь цей момент, Slavs Gaming вирішують стягнутися на А, стакнути, певно, що А-сайт. І вони, певно, що вгадують того, що що. Того, що бомба вже на міду. Наші хлопці на міду. О, який тільки що Робері мінус 3 дав. Мінус кітстарт і 13-8 для росіян. Як би це прикро не звучало.
Так, ну, слухай. Зараз буде раунд на гру. Бо якщо ти віддаєш цей девайсний, це 14-й. Потім, ну там буде last bonus, бо вони підряд вже нормально так зливають, але все одно не можна забирати, треба зараз робити 13-9, потім 13-10. І поїхали, поїхали, напирати, напирати, давайте, хлопці, це той самий момент, коли треба просто включитися і показати, хто ви є. Ну ви граєте ж Інферно, граєте за КТ. Тушканчик, який фраг у нас? Ну, Гудіні, внебрачний син Гудіні нам демонструє свої скіли, знаходить мінус у нас на банані, вже ситуація 4 в 5, все. Є перевага, є більшість. Не підтискати, просто чекати, є кіти, є армори, по девайсам все норм. 9-13. 9-13. Позитивне мишлення. Мислення. Я не знаю, як правильно, вибачаюсь. Піджимають у нас апси. Ось бачиш, який bait?
Курочка розбайтила.
Це, до речі, <laughs> курочку розметила. До речі, це нова мета. Я тільки сьогодні своєму товаришу пояснював, що... А Тріплекс у нас залітає мінус. Дуже прикро. Ну куди? Ну навіщо? Навіщо цей peek, коли у вас є більшість? Ситуація 3 в 4. Є інфа, Тушканчик залишається останній на Б. Збирає всю інфу, каже, що хлопці, на банані нікого, займайте А-плент. Треба грати, треба відігрувати. Там тільки один. Ну куди це піджимати? Ну навіщо збирати цю інфу? Що вона тобі дасть? Та зрозуміло, що це буде вихід А, бо на банані нікого немає. Ну все, це сейф. Повинен бути сейф. Є вапа, є М-ка, нічого страшного, 14-8, можна грати. Будь ласка, не треба йти другий раунд робити ту саму помилку. Хлопці, будь ласка, почуйте мене. Тів нема. Мінус 2 від Тушканчика. 2 в 3. Можна грати, але буде дуже тяжко, бо там залітає ще молі на шорт, не дадуть вийти. Дуже неприємні позиції. У нас двоє грає сайт, один грає під апсами. Хлопці, треба засейвити. Ну все, вже вибило одного. Ну куди? Там дуже тяжко буде розкрутитися. Немає. У нас ситуація 2 в 2, забирає у нас Тушканчик, мінус робить мінус 3. Розумієш, що я вапа у сайті, хоче прострелити, не влучає, Тушканчик.
Брат, мені здається, що не просто так Slavs Gaming зараз грають агресивно.
Мені здається, що ця гра, ну я так, це моя суб'єктивна думка, що ця гра, можливо, нічого не вирішує. Можливо.
Вона вирішує все. Розумієш? Нема такої гри, яка б щось не вирішувала. Я розумію, що там поінти, таблиця.
Ні, ну конкретно в цьому сезоні, конкретно в цьому сезоні, конкретно в цьому етері, я тобі за це кажу, за поінти.
Якщо по поінтам, якщо по стаці, я розумію, що ти хочеш сказати, але слухай, ну це не сама, ну, принципова гра, яка взагалі може бути. Кінець сезону, субота, всі дивляться, всім цікаво, всі вболівають, ну в мене зносить дах взагалі.
Ти таблетки встиг прийняти, до речі, перед матчем?
А вони мені не допомагають, що мені ці таблетки, вже все.
Зрозумів.
Так, що у нас?
Заспокійливе, заспокійливе не робить.
Ну давай, давай, що, слухаю від тебе раунд, хочу почути.
Що казати, тусканчик прожав тільки що зараз цей весь момент. Лубіквай промотився в second mid, мінус поки старту, ситуація 4 в 4, є фамаси в наших хлопців. Ну, якщо заливають цей раунд, то вже наступний буде без коштів. АВП від Фузі там є. Тріпекс просідає по хелспойнта, Флубіквай промотився зараз в кишку, але Джерікс його знаходить. Під флешку вилітає Тріпекс, Робарі, робить по ньому мінус. Ситуація 2 в 4. Джерікс чекає спину. Бентен. Дуель. Побачив тінь. Що це буде? Не поспішають. І розбайтив Джерікс, знайшов інфу. Отримує молік в морду. Зазовнює цю всю штучку смаком. А п'ятий номер, до речі, Джитері знаходиться в спині, зробив мінус, 13 хелспоінтів в нього залишилось. 3 в 2, є інфа, що це Б3. Мінус Джитері. І залишається один лиш Бен Тен. Йде на близьке зближення зараз з дев'ятим номером, конкретно з Джеріксом. Розбаю ще двоє. Вони грають, диви, як вони грають пасивно. Вони бояться зробити kill. Вони грають CT, вони грають двоє на церкві, замість того, щоб зняти план, чи просто близько його підійти розміняти. От. І що ми бачимо? Бомба, до речі, під церкву стоїть, під АВП. Ну, тут сейв. Просто треба сейвити і не йти на рожон. 15-й раунд для росіян.
Ох. Слухай, я розумію, що, можливо, ця гра нічого не вирішує, і хлопці просто хочуть, ну, трохи там якісь фічі випробувати, може, вони щось награли. Але просто хотілося так, щоб вони перемогли. Я не можу. Для мене це настільки принципово. Просто розумію, як зараз може радіти цьому русня.
Ну і мені від цього погано. Що у нас вилітає вже mid, у нас є контакт, є у нас мінус, непогана перевага, ситуація вже 3 в 5. Джерікс. Непогано розкручується, 3 в 2 ситуація, все нормально, можна грати. У нас там є Авапа ще яка. Хлопці піджимають з банану. Давай, давай! Підбирає у нас АК Тушканчик, треба душити. Ситуація 2 в 2. Тушканчик, обережно, обережно. Яка напруга, подивись, залітає у нас по смолі. Тушканчик дуже грає агресивно, його палить Авапа і... Який неприємний мінус. Ну давай, Джитері, твій вихід. Розумієш, що це може бути А, скоріш за все, і треба тоді вже летіти. Ситуація 2 в 1. Трохи менше половини ХП. Ставиться бомба у сайт. Займається long. Джитері. Ти ж можеш. Ми ж знаємо, що ти можеш. Непогана позиція у нас в великих пісках. Буде грати у нас лоу-хітовий до останнього кіт старт. І Джитері вже мутиться у нас у сайт. А чи перевірить він великі піски? Джитері, перевір, перевір, перевір піски.
Ну, це 16-й раунд для команди Millennium. На жаль, перемога в цьому Best of 1 в рамках ESEA Ліги 43-го сезону Intermediate на карті De Inferno була за росіянами. А як тобі взагалі гра?
Слухай, я дуже... Всі, хто зі мною спілкується давно або нещодавно, знають, що я дуже емоційна людина. Я дуже імпульсивна людина, коли я не можу щось робити на півставочки, знаєш. То якщо я вболіваю, я вболіваю до останнього. Якщо я кохаю, то я кохаю всім серцем, як і кожен українець. Тому ти розумієш, коли я бачу такі результати... Ні, це не розвал, це просто нормальна гра. Ну, відлетіли від команди, від русні, яка різниця на Інферно, нічого страшного. Ти розумієш, що для хлопців це з точки зору таблиці та поінтів була не настільки принципова гра, але ви ж розумієте, що будь-який спорт, навіть якщо це кіберспорт, як казав великий Кріштіану Рональдо, це все для вболівальників. Ми з вами дивимось, ми нервуємо, ми цим живемо. Тому я трохи засмутився, але, слухай, все одно я побачив честь, я побачив, що наші хлопці можуть, я побачив з рахунку 3-0, що вони зрівняли на 4-3 і залетів у нас п'ятий гравець. І мені сподобалось. Прикро, що поразка, але це тільки початок. Все одно я розумію, що ми виходимо у плей-оффи, і далі буде більше. Я думаю, що ми ще з Рузньой зустрінемося, і вже буде зовсім інша гра, бо для нас це буде ще більш принципово.
Як і з точки зору поінтів, так і з точки зору гри. А ти що скажеш?
Я з тобою повністю погоджуюсь з кожним твоїм словом. Нагадаю нашим глядачам, хто зараз знаходиться на трансляції, обов'язково сабтесь на наші соціальні мережі Telegram, Instagram, всі посилання під трансляцію. Вболівайте за наших хлопців. Вся інфа по матчам в сторіс, в Інстаграмі, в кружочки виставляється, можете дивитись і вболівати за наших хлопців. Також, guys, не забувайте заходити на сайт skinbaron.com, там мінус 30% на всі айтеми CS:GO, ніж на ринку спільноти. І також не забувайте донатити на ЗСУ для наших хлопців. Кожна копійка, кожна гривня важлива для перемоги і наближує, буде тавтологія, кожна копійка наближує нас до перемоги. Тому по можливості, хто може, допоможіть нашим хлопцям. Якось так відкоментували ми для вас цей матч в рамках Best of 1. Дуже емоційний матч, як на мене, був. От, будемо дивитись, як вже це все буде в плей-оффі. От. Дякую всім за увагу, guys. Хто вболівав за наших, також вам дякую, що переглянули цю трансляцію. Я з вами прощаюсь, Меті, даю тобі прощальне слово.
Так, що, всім дякую. Це було дуже круто, це було дуже емоційно. Я дуже щасливий. У нас непогано ми зібрали переглядів. У нас був топовий актив у чаті. Хотів вам ще раз всім подякувати. Що, слідкуйте за нашими соціальними мережами, поширюйте посилання, підписуйтесь на Slavs Gaming. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Всім гарного вечора.